Колись, щоб донести інформацію, ми писали Смс. Зараз смски асоціюються хіба що з набридливим спамом. Спілкування перейшло в месенджери. Месенджери – це додатки або сервіси для обміну миттєвими повідомленнями через інтернет. Простіше кажучи, ви пишете повідомлення, а вже за секунду отримувач читає це повідомлення. Якщо, звісно, захоче. Проте для українців месенджер – це не лише сервіс для обміну повідомленнями, але й повноцінне джерело інформації. За перші півтора року Великої війни українці стали вчетверо частіше читати новини саме з каналів у Telegram та Viber. Як наслідок, за популярністю месенджери обігнали навіть національні телеканали. Напишіть нам в коментарях, як часто ви дізнаєтесь новини з месенджерів та з яких саме. Не забудьте поставити лайк цьому відео, а ми продовжуємо. Найпопулярнішим месенджером в світі лишається WhatsApp. З лідерською позицією вже давно все стабільно. Друге місце посів китайський месенджер WeChat, на третє місце вирвався Telegram, обігнавши Facebook Messenger, а п'яту сходинку займає Snapchat. Це інформація станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте вже у березні засновник Telegram Павел Дуров опублікував, як не дивно в Телеграмі, повідомлення про те, що його месенджер досяг понад один мільярд активних користувачів. В цьому ж повідомленні Дуров не втримався і від критики головного конкурента – WhatsApp, та назвав його дешевою, спрощеною імітацією Telegram. Про Telegram ми ще поговоримо, адже там правда є про що розповісти. Бо держслужбовцям і військовим навіть заборонили використовувати його на службі. А поки що розберемось, якими месенджерами взагалі користуються українці. Згідно з різними рейтингами, відсоток популярності кожного месенджера відрізняється. Проте в кожному з цих рейтингів можна знайти Viber, Telegram, Facebook Messenger, WhatsApp, Signal, а в деяких в топ п'ять навіть досі потрапляє Skype. Точніше, потрапляв. З п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Skype більше не функціонує. Ми знімали про це окреме відео, яке ви зможете знайти в правому верхньому куті. Сподіваюсь, ви знайдете сервіс, який допоможе вам замінити Skype. Розберемо решту з них детальніше. Впізнали цей звук? Це звук Viber, застосунку для дзвінків і обміну повідомленнями. І, скоріше за все, ви його впізнали. Адже Viber залишається найпопулярнішим месенджером серед українців. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік його встановили дев'яносто вісім відсотків власників смартфонів в Україні.
Застосунок створили у дві тисячі десятому році в Ізраїлі ізраїльський підприємець Тальмон Марко і розробник Ігор Магазиннік, який народився в Росії, але на той момент жив в Ізраїлі. Ідея була проста – зробити дешевий зв'язок для спілкування на відстані. Пізніше з'явилася функція Viber Out – платні дзвінки на номери, де Viber не встановлений. Застосунок насамперед орієнтований на дзвінки, тому довго лишався фаворитом серед тих, хто спілкується між країнами. У дві тисячі чотирнадцятому році Viber купила японська компанія Rakuten за дев'ятсот мільйонів доларів. Офіси компанії знаходяться в Люксембурзі, Тель-Авіві, Києві, Лондоні, Мінську, Тбілісі та ще кількох містах. Зокрема, в Україні офіційне представництво працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а з дві тисячі двадцять четвертого – повноцінний офіс у Києві, який є резидентом Дія Сіті. Основна розробка ведеться в Ізраїлі, проте частина технічної підтримки розробки довгий час велася в Білорусі, а сам Viber був резидентом білоруського парку високих технологій. В Росії Viber теж працював і мав представництво, проте з тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року його там заблокували за використання в екстремістських цілях. Однією з основних фішок Viber є Communities – супергрупи до одного мільярда учасників. І ні, це не помилка, саме мільярда. Також у Viber є можливість анонімного адміністрування, бізнес-аккаунти, боти. А нещодавно Viber навіть запустив в Україні сервіс для онлайн-знайомств. Якщо вас цікавлять інші застосунки для знайомств, клікайте в правий верхній кут і дивіться наше попереднє відео. Де ще шукати своє кохання? Основні функції Viber безкоштовні, проте компанія заробляє з Viber Out, платних дзвінків на звичайні номери, бізнес-аккаунтів та ботів, через які компанія спілкується з клієнтами. Наприклад, банки надсилають якусь інформацію, Ясно просить передати показники лічильника і так далі. Реклами в чатах і головному меню застосунку, стікерів і контенту для фанів. І так, це також купують. Проте прибутковість месенджер не афішує. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року компанія Rakuten повідомляла, що відкрила безкоштовні Viber Out дзвінки з України до будь-яких країн. Також компанія просувала офіційні канали з актуальною інформацією – МОЗ, Де Ес Ен Ес, Укрзалізниця тощо. А коли у дві тисячі двадцять третьому році засновник і сі і о Rakuten Group Хіроші Мікітані відвідав Київ, він заявив: на відміну від інших соціальних мереж, ми чітко дали зрозуміти, що будемо блокувати всі ці фейкові новини та російську пропаганду. Раніше Мікітані неодноразово висловлювався на підтримку України, а на початку вторгнення зробив пожертву в розмірі один мільярд єн, що еквівалентно майже семи мільйонам доларів.
Щомісяця WhatsApp користується понад два мільярди людей у більш ніж ста вісімдесяти країнах світу, що закріплює за ним статус найпопулярнішого месенджера у світі. Хоча спочатку WhatsApp навіть не був месенджером. Це була проста програма, яка показувала статус контактів: хто в мережі, хто телефонує, хто зайнятий. Згодом додаток еволюціонував у вдосконалену альтернативу С М С і став першим месенджером, який автоматично синхронізувався з контактами в телефоні. Розробив його Ян Кум, емігрант з України, який виріс у Фастові і в дитинстві переїхав до США. Кум створив WhatsApp у дві тисячі дев'ятому році разом з Брайаном Ектоном. Обидва раніше працювали в Yahoo, обох колись не взяли на роботу в Facebook. Над інтерфейсом та дизайном WhatsApp також працювали українці. Візуальну частину створила команда дизайнерів з Дніпра. Проте це не все, що пов'язує WhatsApp з Україною. Дружина Брайана Ектона, Марина Ектон, в дівоцтві Гринь, українка. До того ж, непроста. Марина Гринь працювала прес-секретаркою у генпрокурора Святослава Піскуна. Проте найбільше Марина прославилась, коли придбала колишній маєток подружжя Кім Кардаш'ян та Каньє Веста у дві тисячі сімнадцятому році. Повернемось до WhatsApp. Через п'ять років після запуску, дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, компанія Facebook, а нині Meta Platforms, оголосила про придбання WhatsApp за рекордні шістнадцять мільярдів доларів, чотири мільярди доларів готівкою та дванадцять мільярдів у вигляді акцій. Це була одна із найдорожчих угод у сфері технологій на той час і одна з найбільш суперечливих. Після придбання WhatsApp обіцяв зберегти свою незалежність, простоту і, головне, приватність користувачів. У дві тисячі шістнадцятому році месенджер впровадив наскрізне шифрування для всіх чатів, що зробило його на той момент одним із найбезпечніших засобів комунікації у світі. Але тут почалося дещо цікаве. Влада Індії та Бразилії почала звинувачувати WhatsApp у поширенні дезінформації, фейків та координації насильства під час виборів і протестів. Алгоритми поширення повідомлень у великих групах дозволяли інформації ширитися як лісова пожежа, і WhatsApp став частиною політичних криз. У дві тисячі двадцять першому році компанія потрапила в скандал через нову політику конфіденційності. Користувачам пропонували погодитися на передачу частини даних Meta. Це викликало масовий відтік користувачів до конкурентів. Іронічно, але сам Брайан Ектон після відходу з компанії став виконавчим головою Signal Technology Foundation, месенджера, який прямо протистоїть Meta і робить ставку на тотальну приватність. У дві тисячі вісімнадцятому році на тлі скандалу з витоком даних Cambridge Analytica він написав у Твіттері: «It's time. Delete Facebook». Головна фішка застосунку – повна інтеграція з номером телефону. У WhatsApp не треба вигадувати логіни, нікнейми чи шукати людей вручну. Якщо контакт є у тебе в телефоні, він буде у тебе і в месенджері. На відміну від Telegram, який має наскрізне шифрування лише у секретних чатах, у WhatsApp усе шифрується автоматично і всюди. Але після того, як месенджер викупила Meta, його тісно інтегрували з іншими продуктами компанії Марка Цукерберга. І це сподобалось не всім.
Хоч повідомлення й залишаються зашифрованими, додаток усе одно збирає метадані про поведінку користувачів. Ці дані не продають напряму, але вони поповнюють загальний масив інформації Мета, що робить її рекламні інструменти ще більш ефективними в межах усієї екосистеми. Найбільш захищеним месенджером в світі вважається Signal. На ділі ж Signal – це некомерційна організація. У нього немає реклами, збору метаданих, продажу інформації, ай пі о чи маркетингових партнерів. Його код відкритий, меседжі шифруються за тим самим протоколом, який використовує WhatsApp, проте без власності Meta. Його створив криптограф і хакер Моксі Марлін Спайк. У дві тисячі чотирнадцятому році він запустив Whisper Systems, компанію з мобільної безпеки, а згодом Signal Foundation, яка зараз і володіє Signal. До речі, разом із Брайаном Ектоном, співзасновником WhatsApp, про якого ми сьогодні вже згадували. Після повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році багато українців, яким потрібна приватність, перейшли на Signal. Якщо раніше вважалося, що це скоріше застосунок для кібергіків чи параноїків, то зараз ним багато користуються військові та волонтери. Саме через останніх активізувалися російські хакери. У звіті Google Threat Intelligence Group йдеться про російські хакерські угрупування, які намагаються зламати акаунти користувачів Signal. Зокрема, фіксувалося зростання фішингових атак через функцію пов'язаних пристроїв у Signal. Наприклад, зловмисники створюють шкідливі к'ю ар-коди, які маскуються під групові запрошення чи системні повідомлення Signal. Якщо користувач сканує такий код, його акаунт автоматично прив'язується до пристрою хакера, дозволяючи перехоплювати всі повідомлення в реальному часі без повного зламу пристрою. Також хакерські групи створювали підроблені веб-сторінки, які імітували запрошення до групи Signal або інтерфейси військових додатків, зокрема Кропиви, для викрадення облікових даних українських військових. Займалися вони й безпосереднім викраденням баз даних Signal з Android і Windows пристроїв, використовуючи шкідливі скрипти. Серед груп, які Google пов'язав із фішинговими атаками через застосунок Signal, Sandworm, яка зламала і Kyivstar у грудні дві тисячі двадцять третього року. Signal уже оновив додаток із додатковими захистами, тож якщо ви ним користуєтесь, перевірте, чи оновлено його до останньої версії. Нещодавно виявилося, що адміністрація Трампа також користується Signal, проте його клоном. За модифікованим клієнтом Signal стоїть маловідома ізраїльська компанія Telemessage, яка постачає урядовим відомствам США модифіковані версії Signal та інших зашифрованих месенджерів для архівування повідомлень. Хакеру вдалося зламати цю версію та отримати деякі особисті повідомлення та групові чати.
Він стверджує, що злом зайняв п'ятнадцять-двадцять хвилин з мінімальними зусиллями. Багато фахівців з кібербезпеки рекомендують Signal, адже він не лише шифрує повідомлення, а й не зберігає журналів того, з ким і коли хто спілкувався. Таймери автознищення, блокування скріншотів та індикатори безпеки для Signal налаштування за замовчуванням. У WhatsApp ці функції частково з'явилися, у Telegram не всюди, а у Signal були і є з самого початку. Проте перевіряйте, щоб це був справжній Signal, а не як у адміністрації Трампа, оновлений до останньої версії, особливо якщо ваш телефон не на базі iOS. Signal фінансується виключно пожертвами, без інвесторів, без монетизації. У дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому роках фонд активно залучав підтримку приватних донорів – від мільйонерів до людей, які надсилали п'ять доларів на каву. Іронічно, що Signal часто називають месенджером для тіньової комунікації, хоча він єдиний, хто не є тіньовим за своєю суттю, адже має відкритий код, який можна подивитися на GitHub, прозору політику та відсутність трекерів. Проте на тлі політичних змін у США компанія фактично припинила комунікацію з владою України. Месенджер Signal більше не відповідає на запити українських правоохоронців. Про це розповів заступник голови Ради національної безпеки та оборони Сергій Демедюк під час Kyiv International Cyber Resilience Forum дві тисячі двадцять п'ятого року. За його словами, раніше для взаємодії з українськими структурами в Signal був окремий канал, однак зараз месенджер не виходить на зв'язок. Демедюк припускає, що така ситуація може бути тимчасовою. Facebook Messenger – застосунок для обміну повідомлення і дзвінків, який розробила компанія Meta. Та сама, про яку я згадувала сьогодні, коли розповідала про WhatsApp. Месенджер не потребує номера телефону, адже прив'язується до Facebook аккаунту. Не дивлячись на купівлю WhatsApp, Facebook не відмовився від свого месенджера, який спершу був просто чатом усередині застосунку, а навпаки, зробив з нього окремий продукт. У дві тисячі чотирнадцятому році месенджер від'єднали від основного Facebook додатку. З того часу, щоб писати комусь у Facebook, треба встановлювати окремий застосунок. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках месенджер став полем для експериментів. Тут з'явились чат-боти для бізнесів, платежі між користувачами, міні-ігри, можливість замовляти піцу або купувати квитки прямо в чаті. Але більшість із цих фішок лишалися тільки для США. Хоч месенджер і не став критичним інструментом комунікації, як Viber чи Telegram, але залишався важливою платформою для багатьох українців, особливо тих, хто досі активний у Facebook. І нарешті Telegram, який завоював неабияку популярність серед українців під час повномасштабної війни завдяки швидким новинам в телеграм-каналах та апдейтам з приводу того, що і куди летить, а також, на жаль, нерідко інформацію про те, що і куди прилетіло. Хоч Телеграм і дуже зручний, наприклад, як файлообмінник, не варто забувати, що створив його російський підприємець Павел Дуров.
Той самий, який до цього створив ВКонтакті, а потім утік із Росії через конфлікт із владою, а потім ще був затриманий у Франції через відсутність в Телеграмі модерації. Формально компанія зареєстрована чи то в Дубаї, чи то на Британських Віргінських островах. Публічного офісу Телеграм немає, фінансову звітність не подає, де фізично зберігаються дані користувачів, не розкриває. При цьому Телеграм заявляє про свою безпеку, хоча тільки секретні чати мають end-to-end шифрування. Хто з вас використовує секретні чати? Отож бо. Усі інші повідомлення проходять через сервери Telegram, і лише Бог і Павел Дуров знають, що з ними відбувається. І хоч код застосунку частково відкритий, проте серверна частина повністю закрита. Тобто перевірити, що Telegram дійсно зберігає вашу приватність, неможливо. І жодна незалежна перевірка цього не підтвердила. Але повернемось до самого Дурова. Попри втечу від режиму, Telegram має тісні історичні зв'язки з Російською Федерацією. Адже перші офіси розробки були в Петербурзі, багато ключових розробників залишаються росіянами, сам Дуров, хоч і живе за межами Росії, офіційно громадянства ер еф не позбувся. У дві тисячі вісімнадцятому році Роскомнагляд, той що Роскомнадзор, намагався заблокувати Телеграм, але неуспішно. А в дві тисячі двадцятому році блокування зняли, без пояснень. І месенджер спокійно працює в Росії досі. Навіть більше, вважається основною платформою для російської пропаганди. І це не перебільшення. Телеграмом активно користуються не лише незалежні ЗМІ, а й Міноборони ер еф, прокремлівські пабліки, воєнкори і російські силовики. Проте це не заважає Телеграм мати шалену популярність в Україні. Більше про Телеграм ми розкажемо у наступному відео. А поки підпишіться на канал «Економічної правди», щоб не пропустити його. З вами була я, Аліна Полякова. До нових зустрічей!